Календарне літо завершується. Вихідні будуть спекотними, так прогнозують синоптики. Проте з наступного тижня обіцяють метеорологічні сюрпризи. Які саме – в ексклюзивному інтерв'ю C4 розповіла синоптикиня Тетяна Негадайлова.
Цими вихідними на Буковині очікується сонячна погода без опадів. Якою буде погода в останній календарний тиждень літа і на початок осені?
На Буковині літо в повному розпалі. У нас денні температури сьогодні і завтра очікуються в межах 25-30 градусів тепла. А ось ранок уже нагадує, що недалеко осінь, дещо знижуватися стали нічні температури, але вони все рівно залишаються в межах 13-17 градусів тепла. Як я вже сказала, що і сьогоднішній, і завтрашній день ми очікуємо теплим і без опадів. Таким же у нас буде і неділя. Правда, в неділю у нас максимальні температури вже сягатимуть 30-33 градусів вище нуля.
Наступного тижня найтеплішим буде понеділок. Температура повітря сягатиме від 30 до 35 градусів тепла.
Починаючи з вівторка, погода стане більш нестійкою і на більшій частині території, переважно в другій половині дня та ввечері, з вівторка по п'ятницю будуть спостерігатися короткочасні дощі з грозами. І фон температури буде, скажімо, більш комфортніший. Він знизиться до 26-30 градусів тепла.
Євген Пасалюк, Дмитро Тацюк, новини C4.